Так як ми ставимо Lynx Distributor не тільки для Victron, роблю тест, якщо виключити, якщо немає Lynx BMS або немає Lynx Shunt. Ось, відкинув запобіжник. Коли включено до Smart BMS, світодіод, що запобіжник згорів, працює. Якщо я вимикаю, не працює. Тут по цій схемі йде живлення плати. Тобто, якщо хочеться, щоб ця плата запрацювала, щоб світодіод горів, я підозрюю, що має бути подане ще якесь живлення. От, можливо, на ті роз'єми, або, тобто треба досліджувати, або сюди. Тобто, якщо я його вмикаю, ось він загорається. Зразу загорається цей світодіод, потім тухне, потім знов загорається. Ось. Тобто звідси йде сигнал контролюючий, але цілком можливо, що з одним блоком, тільки з блоком живлення, з якимось живленням, воно може працювати і робити індикацію того, що запобіжник згорів. А загалом з коробки, без кабеля, без додаткового живлення, індикація запобіжників без екосистеми Victron не працює.